Сьогодні у Мукачеві прощалися із 27-річним захисником Андрієм Лапіковим, героєм, який загинув 26 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання, захищаючи батьківщину від ворога.
Герої не помирають, поки залишаються в наших серцях. Прапор України вкрити!
Андрій народився на Донеччині, був єдиним сином у матері. У 2014 році, коли Росія розпочала наступ на сході України, його родина була змушена покинути свій дім. Хлопець бачив війну з перших днів і твердо вирішив – стане військовим. Окрім служби у Збройних силах, більше себе ніде не бачив. Заради майбутнього, заради дітей, казав матері, що мусить боронити рідну землю. Вона просила його не йти, але син не міг стояти осторонь. Зі сльозами на очах говорить мама героя пані Марина.
Мы с Донецкой области 2014 года выехали с оккупации. Когда началась оккупация, выехали на территорию Краматорска, прожили там 10 лет. Все это время мой сын хотел вступить и в ряды ЗСУ, и в тероборону. Всеми силами пытались его сдерживать, но он необычный ребенок, он своей правдой, с принципами, с мужеством, с силой духа, с волей. Всегда рвался, и мы его не удержали, он сделал свой выбор. Сказал: мама, там кто-то должен быть, кто-то должен защищать эту родину, нашу землю, ради детей, ради будущего Украины, ради территориальной целостности, ради рисунков детей. Он был очень хорошим сыном, был моим будущим, надеждой, опорой.
Був для мене як сином. Завжди прийшов на підтримку. Ніколи нікого не боявся. Сильний, мужественний.
Провести Андрія в останню земну дорогу прийшли побратими, представники місцевої влади, небайдужі мешканці Мукачева. Чин церемонії прощання та поховання відслужили у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері.
Сьогоднішній день, дорогі отці, браті і сестри, ми зібралися в цей Божий храм, щоб провести в останню дорогу новопреставленого воїна Андрія, І разом з цим помолитися, щоб Господь упокоїв його душу вже в Царстві Небесному.
Андрій був солдатом військової частини А0515. Разом із побратимами пройшов чимало важких боїв на Запорізькому напрямку та під час оборони Ізюма, розповів один з бойових товаришів полеглого героя Валентин.
Півроку ми ну, служили разом. Як воїн він, ну, не боявся нічого. Як людина він теж хороший, завжди поможе, що треба. Типу. Ну, всі наші, оце, небагато нас приїхало, правда, типу, ну, бо зайняті люди теж. П'ять чоловік нас приїхало.
Поховали 27-річного захисника на Алеї Слави. Вічна пам'ять і шана герою.